Після Великодня київський ринок в Одесі може закритися, якщо туди не повернуть водопостачання. Зараз підприємці знаходять вихід із ситуації, зокрема, збирають дощову воду. Втім, працювати в таких умовах надалі не зможуть. За що виключили воду на ринку та який може бути розвиток ситуації? Дивіться у сюжеті.
По київському ринку розставлені відра. Люди збирають дощові краплі, аби можна було хоча б поприбирати. Другий день підприємці без води, пошуки якої перетворилися на нелегкий квест.
Каждый день надо и полы помыть, и в туалет даже элементарно сходить. Ну, бегаем как-то за рынок, но это тоже не вариант. Бегать где-то в воду, или вот дождь пошел, слива набираем воду, чтобы хотя бы полы помыть от болота.
Найбільше від відсутності води потерпають ті, хто працюють у м'ясомолочному та рибному корпусах, бо тут постійно потрібна вода. І для особистих потреб підприємців, і для регулярного прибирання, яке відбувається тричі на день.
И вчера у нас мы справились, убрали все, помыли, было все нормально. Но уже сегодня второй день пошел, и работать в таких условиях очень сложно. Соблюдать гигиену и правила.
Підприємці кажуть, якщо води не буде і надалі, то вони просто перестануть працювати. Відповідно, покупці залишаться без продукції, а сам ринок без прибутку.
Сколько смогли, привезли, но это нереально. Вы понимаете, это рыба. Это не сыпучие продукты, которые после себя ушел, просто протер. Это нужно вымывать все. Это нужно, ну, это все в любом случае чистота, порядок. Сегодня чистый четверг, это вообще я не знаю, как это так можно было. Если сегодня-завтра нету воды, нам смысла нету работать. Вы же понимаете, мы с собой не натащим столько воды, чтобы все это после себя чисто все убрать и переработать.
Поки на ринку знаходять вихід із ситуації, але обходиться це дорого. За день на підвіз води витрачають 12 тисяч гривень. До Великодня ще сподіваються протягнути. Втім, якщо воду не повернуть, то ринок перестане працювати. В «Інфоксводоканалі» у свою чергу пояснюють, причиною відключення стало те, що ринок забруднив каналізацію стічними водами та не сплатив гроші за їхнє очищення.
В них було перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин. Мова йде про жири, мова йде про фосфати, мова йде про азотамонійний. Хочу звернути увагу, що це не тільки є загроза екології міста, це є збільшення навантаження на очисні споруди, які повинні очистити ці стічні води. А саме головне, що це є загроза і передумова для збільшення аварійних ситуацій на мережах каналізаційних міста.
В «Інфоксводоканалі» підкреслюють, вартість ліквідації забруднення понад 1 мільйон гривень. Втім, адміністрації з такими цифрами не згодні і будуть судитися.
Мы платили, и раньше были такие требования, и когда эта цифра была приемлема для нас, Мы и выполняли их требования по чистке канализации сточных вод, и платили. Затем подавали в суд, когда опять была, ну, явная фальсификация. И мы знаем, что снимали пробы они незаконно.
Водночас в «Інфоксводоканалі» кажуть, воду можуть повернути і без судових розборок. У випадку, якщо ринок сам почистить каналізацію або офіційно надасть водоканалу висновки інших експертиз.